Починаючи з 2025 року, Чехія запроваджує нову програму легалізації для українців, які вже інтегрувалися в країну. Тепер ті, хто працює в Чехії 2 роки і більше, зможуть подати документи на довгостроковий дозвіл на проживання терміном до 5 років. Що це означає? Якщо ви офіційно працюєте, сплачуєте податки, не маєте серйозних правопорушень і, можливо, пройшли базову інтеграційну програму, ви більше не будете залежати лише від тимчасового захисту, який щороку подовжується. Це вже перший крок до стабільного життя в Чехії, а згодом, можливо, і до постійного проживання. Хто може подати заявку? Громадяни України з тимчасовим захистом працюють у Чехії офіційно не менше 2 років, мають житло або можуть підтвердити місце проживання, не мають проблем із законом. Можливо, доведеться пройти базовий курс інтеграції, мову чи базове розуміння культури. Як це працює? У квітні 2025 року була відкрита онлайн-реєстрація для тих, хто зацікавлений отримати довгостроковий дозвіл. А фактична подача документів почнеться у вересні 2025 року і триватиме до грудня. Увага! Якщо ви не подали заявку в квітні, ви не зможете подати документи у вересні 2025. Онлайн-реєстрація у квітні була обов'язковим першим етапом. Якщо ви її пропустили, поки що треба чекати на можливий новий раунд або інші рішення від уряду Чехії. Влада Чехії розуміє, що багато українців вже стали частиною економіки країни. Люди працюють, навчаються, народжують дітей, платять податки. І замість щороку продовжувати тимчасовий статус держава вирішила: давайте дамо людям стабільність, щоб вони могли будувати життя, а не жити в очікуванні. Якщо ви не встигли на реєстрацію, тоді слідкуйте за офіційними джерелами, зберігайте всі документи і будьте готові до наступних етапів чи додаткових можливостей. Якщо ви живете в Чехії, не пропустіть цей шанс. І не забувайте, я стежу за всіма важливими оновленнями і ділюсь із вами. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і напишіть у коментарях, у якій ви країні і що вам цікаво дізнатися наступним. До зустрічі на DASWICHTIG!